Вітаю, малята! 21 вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Мир – таке маленьке слово, про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли поруч тато. Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир, коли усі ми вдома, а не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли померло лихо. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась і в світі зла не залишилось. Цього хочуть батьки і діти. Ми за мир в усьому світі. Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля. Це Україна моя мати, до мене словом промовля. Поглянь навколо, моя доню, який прекрасний рідний край. Склади в молитві ти долоні, у Бога доленьки прохай. Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину. Прошу, щоб щастя він їй дав. Хай буде мир для України. Всі просять, доньки і сини, молитві наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів. До Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів. Діти, бажаю вам мирного неба, свіжого хліба, чистої води і сьогодні, і завжди. Все буде Україна! До нових зустрічей!